А мені хочеться почати таку теоретичну, я би сказала, частинку з невеличкої історії, яку я почула, вона мені дуже якось так запала в душу. Історія про те, що одного разу після урагану фермер вийшов на своє поле і побачив, що там абсолютно всі колоски зламані. Ураган так пронісся, що переламав усе. Вистояв один єдиний колосочок. І фермер підійшов до нього і спитав: «Слухай, а як ти не зламався?» І колосок йому відповів: «Я просто не чіплявся за силу, я гнувся разом з вітром. І це мені допомогло лишитися цілим». І мені здається, що ми, знаєте, зараз з вами всі, як ті колосочки, намагаємося йти за вітром, не ламатися. І це те, що в психології називається резильєнтністю. Та, резильєнтність – це наша здатність переносити стресові ситуації, непрості ситуації, переносити їх адаптивно. Тобто при цьому намагаючись і свої інтереси не забути, да, але не зламавшись. І мені дуже цікава тема резильєнтності, тому що, ну, як мінімум, мені не хочеться жити в суспільстві поламаних людей. Я думаю, що вам теж. Да, не дивля... не говорячи вже про те, що самим не хочеться якось зламатися. Але і довкола хочеться, щоб люди вистояли, не дивлячись на все. І тому я стала думати про те, а власне, як ця резильєнтність формується. Є багато досліджень на цю тему, багато чого написано, сказано, але для мене основою такої резильєнтності виглядає, перш за все, розуміння, а що зі мною відбувається, коли навколо штормить. І неважливо, в якому форматі штормить, неважливо, наскільки це глобально, чи це, можливо, якісь сімейні негаразди, чи це, можливо, якась криза там, середнього віку, чи будь-яка інша, да? Чи це через те, що там Трамп знову там вранці прокидаєшся, да? І першим ділом береш телефон, полистать, а що ж там нового знову сказав Трамп. Я сподіваюся, що не в усіх так, у мене так, але я сподіваюся, що хтось так не робить. От. Але менш за те, ці новини все одно нас наздоганяють.
І для того, щоб не зламатися в будь-яких обставинах, дуже важливо розуміти свої реакції. Тому що багато зараз чую про таку хронічну втому, про вигорання, про депресивні епізоди, про напади агре-, таких агресивних якихось та, реакцій, коли людина мало себе контролює, просто такі зненацька злість вмикається і хочеться руйнуватися навколо. Да, про тривожні атаки, про е, такі різні стани, е, хтось сумує, хтось переживає. Коротше, багато є таких от не дуже приємних, м'яко кажучи, реакцій, які е, для того, щоб змінити, дуже важливо усвідомлювати, про що це реакція, що наш організм цим станом нам намагається сказати. Тому що будь-яка емоція – це тілесна наша реакція. І коли ми розуміємо мову емоцій, то ми розуміємо, про що нам хоче сказати наш організм. Я вам хочу показати таку невеличку теорію про механізм роботи емоцій. Взагалі, що це таке, для того, щоб трошки ближче познайомитися з собою через, саме через емоції. Це те, що називається емоційним інтелектом. Зараз вам такий слайдик покажу. От зараз ви маєте його бачити. Значить, що таке емоції взагалі? Емоції, як ви знаєте, вони є не тільки в людини, вони є, в принципі, у всіх ссавців, так чи інакше. І емоції природньо – це механізми комунікації з іншими. Ми взаємодіємо за допомогою емоцій, якщо ви не помічали раніше, то взаємодіємо ми не скільки за допомогою мовлення, скільки за допомогою емоцій. Механізми комунікації, механізми виживання. І насправді, коли розумієш механізм дії емоцій, бачиш, наскільки він прям банально простий. Він банально простий. Але ми, люди, звикли все ускладнювати, нам, напевно, якось так скучно живеться, коли все дуже просто. І ми перестаємо щось розуміти. А для того, щоб почати це знов розуміти, достатньо, власне, перестати ускладнювати і повернутися до основ. Тож, що таке, як розвивається емоція, да, як вона народжується? Те, що я вам зараз покажу, це ви можете почитати теорію, якщо комусь буде цікаво, теорія емоцій Келлермана-Плутчика, да, це були два дослідники, психологи. І от в середині минулого сторіччя вони, власне, це описали, і поки що краще ніхто не описав. Значить, перше, що відбувається, ми отримуємо із навколишнього середовища якийсь стимул. Я зараз пробіжусь по схемі, а потім розкажу приклад, і стане зрозуміло. Значить, поступає якийсь стимул із навколишнього середовища.
Другий крок – ми цей стимул якось оцінюємо. Когнітивна оцінка – це те, що ми мимоволі, дуже швидко, от якийсь ярличок ми на цей стимул вішаємо. Наприклад, що це небезпека, або що це щось приємне, або що це щось цікаве. Так? І от ми якось те, що ми бачимо, ми оцінюємо. Мимоволі – це дуже-дуже швидка історія. В залежності від того, як ми це оцінили, ми починаємо переживати відповідну емоцію. Це дуже важливий момент. Пам'ятаєте, є така банальна досить і заїжджена фраза про те, що не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до неї. Да, всі цю фразу чудово знають, багато до неї відносяться скептично, але ну, вона так досить спрощує багато моментів, звичайно, але зерно істини у ній є. Тому що ми можемо сприймати речі по-різному, одні й ті самі речі. Людина виходить під дощ одна і буде злитися, тому що йде дощ, а не світить сонце, а вона не планувала, у неї немає парасольки і так далі. А в той час, як друга людина поруч вийде під той самий дощ і буде під ним танцювати з великим задоволенням. Так? Дощ один і той самий, стимул один і той самий. Але в залежності від когнітивної оцінки люди переживають дуже різні стани емоцій. Що ж відбувається далі? Далі е, переживання емоцій запускає фізіологічні зміни. Тобто реагує наше тіло. Ті чи інші нейромедіатори виробляють наші, е, виробляє наш мозок і е, певні частини тіла також, там і серії наднирники і так далі. І запускаються ті фізіологічні реакції, які тілесно нас готують до певної поведінки, тому що наступний етап – це поведінка. Тобто ми якось цю емоцію проявляємо. Наприклад, якщо ми злякалися, то ми, організм випрацьовує адреналін і кортизол, підвищується тиск артеріальний, наповнюється завдяки цьому, поступає до наших м'язів більше кисню, да, і організм мобілізується, тобто м'язи мобілізуються, в них з'являється більше енергії, для того, щоб ми могли відреагувати, наприклад, якщо це страх, для того, щоб ми могли відреагувати або бий, або біжи. І для того, і для того у нас тіло має бути мобілізоване. Так? Тому от наступний етап – це поведінка, яка е, має вплинути на стимул, от який у нас отут з'явився, самий-самий перший. Так, от все. Це, це от вся ця схема, вона пояснює, як працює будь-яка емоція.
Наприклад, ми, знаєте, це зараз в такі часи живемо, що дуже багато людей кажуть: Господи, от в ковід було що ще прям навіть нічого, навіть було все добре. Та? Тому я вам приклад наведу про ті часи, коли до нас стали долітати новини про те, що є якийсь там вірус, який прийшов з Китаю, да, і він якийсь там небезпечний, і треба від нього берегтися. От, значить, стимул із навколишнього середовища, ми отримуємо новину. Наступний етап у нас когнітивна оцінка. От уявімо, що у нас є а, якийсь персонаж, назвемо його, до прикладу, Василь, е, і Василь, чуючи новину про те, що йде якісь, якась небезпечна вірусна інфекція, наприклад, він це оцінив як небезпеку. Я думаю, що всі пам'ятають, коли були ковідні часи, що далеко не всі люди це оцінили як небезпеку. Та дуже різні були варіанти, хто як поставився. Але ті люди, які оцінили це як небезпеку, що вони стали переживати як емоцію? Вони стали переживати тривогу. Вони стали боятися, що а раптом ми заразимось, а раптом там будуть якісь ускладнення, а раптом ще щось. Це нормальна реакція при е, такій оцінці е, стимулу. І ця реакція, вона запустила фізіологічні зміни. Да? Тобто ми почали, відчуваючи тривогу, знову-таки, організм почав напружуватися, у нас багато якоїсь такої енергії, нам не сидиться, нам хочеться щось вдіяти для того, щоб якось себе убезпечити. Да? І врешті це сказувалося на тому, що люди, які тривожилися, вони намагалися уникати місць масового скупчення, носити захисні маски і так далі, і так далі. Да? Тобто це напряму сказувалось на поведінці, яка своєю чергою мала на меті е, здійснити вплив на стимул. Да? Тобто убезпечити від вірусу. Ось такий простий механізм е, дії цих емоцій, що емоції контролювати неможливо. Тому що е, емоція – це переживання, яка, яке виникає у відповідь на те, як ми оцінюємо певні фактори середовища. Е, воно виникає поза нашим бажанням. Тому що все, що відноситься до наших бажань, до нашого раціо, до логіки, до усвідомлень і так далі, і так далі, це е, раціональна структура мозку, е, да, це найновіша структура мозку, неокортекс. Вона еволюційно сформувалася вже в останню чергу. А за емоції відповідає лімбічна система. Вона набагато древніша і набагато потужніша. І неокортексом ми лімбічну систему контролювати аж ніяк не можемо взагалі. Тобто від того, що я хочу чи не хочу щось відчувати, Ми можемо заборонити собі відчувати певні емоції і їх подавити. Але дивіться, що відбувається в такому випадку. Тобто ми можемо не реагувати, от заборонити, отут хрестик на поведінці поставити, да, і не реагувати, не проявляти емоцію. Що відбувається в такому випадку? У нас уже нервова система збудилась, у нас уже виникло переживання, у нас уже виникли фізіологічні зміни. І якщо ми собі просто забороняємо це проживати, то е, весь накоплений оцей потенціал цього переживання, він починає труїти нас зсередини. Ми до певної міри можемо в собі складати ті емоції, які не прожили. У нас є такий, ну, уявімо, така певна коробочка якоїсь ємності, куди ми можемо там, ага, тут розсердилися, але промовчали. А тут образилися, але нічого не сказали. А тут зраділи, але теж так не, не виявили цього, так? І оці ось непроявлені емоції, ми їх можемо в умовну коробочку складати, але у кожної коробочки є своя ємність. І так чи інакше, колись доходить до верха цієї коробочки, а потім просто, як то кажуть, у магазині пакетик не розкрився. І все. І буде вибух усього того, що там накопилось. Не останній, <laughs> да, от все, що туди було вкладено, воно вибухне. Тому цим пояснюються якраз такі нестабільні емоційні реакції. Я думаю, що ви і навколо себе, можливо, маєте знайомих, які можуть так от нестабільно, непередбачувано реагувати, та, наче нічого не сталося, а людина якось дуже яскраво реагує. І, можливо, у себе періодично таке помічаєте. Так ось такі е, реакції свідчать якраз про те, що десь багато терпіли, десь багато не проживали емоцій, е, і потім, як то кажуть, терпець урвався. Тобто знаходити варіанти поведінки, які зможуть проявити ту чи іншу емоцію, надзвичайно важливо, щоб себе ж зсередини цими непрожитими емоціями не труїти. А, другий момент. Е, контролювати емоції неможливо. Але дивлячись на цю схемку, я думаю, що ви можете дійти висновку, що ось оцей ось кружечок з когнітивною оцінкою, він у цій схемі найважливіший. Тому що в залежності від того, як ми щось сприймаємо, ну, як приклад з людиною під дощем, да, я вам наводила, якщо ми дощ сприймаємо як якусь загрозу нашим планам, то ми будемо або сумувати, або сердитись, в залежності там від відтінків цього сприйняття. А якщо ми це сприймаємо як якусь можливість там відчути новий досвід, то ми можемо цьому порадіти. Дощ один і той самий. Так? Тобто, от, в залежності від когнітивної оцінки, ми ті чи інші емоції можемо переживати. І е, я вам пропоную просто для себе Можна зараз, можна потім, якщо захочете, подумати, чи маєте ви у своєму житті якісь емоції, які для вас, ну, здаються небажаними в якийсь момент. Та? Десь, де ви розумієте, що інші люди зреагували би по-іншому, та? Для всіх людей там така ситуація – це окей, а мене це чомусь чіпляє, та? Я себе погано почуваю. І спробувати в таких ситуаціях, от прям пригадати ці ситуації і для себе виписати, а як я сприймаю, тобто, що є стимулом, на який я реагую, і як я його сприймаю. Просто назвати як загрозу, як щось таке бридке, або як щось страшне, да? Як я його сприймаю. І вже саме цей факт, коли ми бачимо, на що ми реагуємо і як саме ми це сприймаємо, може нас спонукати до того, щоб задати собі питання, а чого я це саме так сприймаю? Чи влаштовує мене, що я це сприймаю саме таким чином? Чи, можливо, я можу подосліджувати інші способи сприйняття, да, інші варіанти, який, яку іншу лейблочку я можу наклеїти на цю подію, наприклад. Це поки що так, для тих, хто хоче порефлексувати глибше над якимись моментами, да, це одна з можливих технік, як це можна зробити. І, напевно, останній слайдик, який я вам покажу стосовно емоцій, це в продовження принцип дії і класифікації емоцій. А, та, от, знову таки, є певні прості емоції, є складні емоції. Прості емоції, вони, скажімо так, одиничні, складні емоції складаються з декількох простих. Да? Тобто, наприклад, я вам зараз перелисну і потім повернуся. Наприклад, тут є у нас е, така концепція, як колесо емоцій Роберта Плутчика, і він виділяв вісім базових емоцій: очікування, радість, довіра, страх, дивування, журба, гидливість і злість. Оце ось вісім базових емоцій, які він виділяв. Е, кожна з цих емоцій може бути сильнішою чи слабшою. Наприклад, злість, якщо вона слабша, то вона відчувається як досада, або така легка дратівливість якась. А коли вона дуже сильна, вона відчувається як лють. Так? Або радість, наприклад, якщо вона слабша, вона відчувається просто як спокій. Якщо вона сильна, вона відчувається прям така нестяма, да? От, от прям таке захоплення неймовірне, да? Що от, от прям е, дуже-дуже-дуже такий яскравий ефект. Е, і так кожна емоція. Але ви бачите, що тут на е, перетині є інші емоції, наприклад, піднесення. Що таке піднесення? Це комбінація очікування плюс радість. А любов – це комбінація радість плюс довіра.
А, наприклад, тремтіння ми відчуваємо, коли е, комбінується страх і дивування. Так? І оце ось приклад складних емоцій, коли дві або більше емоцій сходяться в одну, і їх може бути дуже-дуже-дуже багато. Так от, е, про прості емоції, е, власне, те, якою може бути стимульна подія, та, от що, що на вході ми маємо, і як ми це сприймаємо. Тобто, якщо ми щось сприймаємо як небезпеку, то емоція, яка у нас включається, це буде страх, жах, да, таке от тривога. І на що ця емоція направлена? Вона направлена на втечу, щоб самозберегтися, щоб захиститися. Якщо ми щось сприймаємо або когось сприймаємо як ворожий об'єкт, то ми тоді відчуваємо злість. І наша реакція інстинктивна, ну взагалі в дикій природі, да, це напад, кусання, в широкому загальному сенсі це руйнування. Тобто злість виникає тоді, коли ми якусь свою потребу не можемо задовольнити через те, що є якийсь, якийсь, якась перешкода. І для того, щоб цю перешкоду зруйнувати, наш організм продукує злість, щоб у нас була енергія на агресивну дію стосовно цієї перешкоди. Так? Зруйнувати перешкоду, яка не дає мені задовольнити мою потребу. А якщо, наприклад, ми щось сприймаємо як е, таку втрату, то тоді ми відчуваємо сум або горе. Е, сум – це такий заклик до допомоги і бажання воз'єднатися із втраченим об'єктом. І врешті він допомагає нам або відпустити, якщо назад повернути вже неможливо, або сум допомагає відділитися від того, що ми втратили, і йти далі. Да? Не залипнути в цій точці, а йти далі. Тому, наприклад, при втратах, ну, особливо коли там близькі люди помирають, або коли люди втрачають житло, або коли втрачають плани, або коли втрачають друзів. От втрата може бути різного, там, майно якесь, різного порядку, але коли є втрата, люди переживають горе, і його важливо прожити саме тому, що воно дозволяє відділити себе від втраченого, там поставити крапку і йти далі в майбутнє. Без проживання цього горя у застряванні з ним ми просто не можемо рухатися далі. Ми в цій точці застряємо.
А, і так далі. А, от, власне, така от історія про емоції. На цьому я, напевно, перестану шерити екран, щоб вас краще бачити. А, і е, скажу наступне. Ми всі відчуваємо емоції постійно. Але якщо ми їх не розуміємо, на що вони направлені, от саме ту табличку, яку я вам зараз показувала, то є ризик того, що ми всередині емоцію переживаємо, а зробити ту дію, яка направлена, власне, в конструктивне русло, не можемо, тому що ми просто не розуміємо, а чого це ми злимось, наприклад. Що нас бісить, або що нас засмучує. От встала я не з тієї ноги, от мені погано. От що мене засмучує? І дуже важливо, коли я щось відчуваю, по-перше, дати цьому місце, не намагатися себе відтуди висмикнути, да? Не, не, не казати, що це неважливо, і взагалі там, а іншим ще гірше, е, і ти маєш, давай, зберися тряпка і, і шуруй на роботу. Е, люди з собою таке роблять, але це дуже неконструктивна історія, тому що, ще раз, воно нікуди не дівається. Цей потенціал всередині нас, він продовжує далі впливати на нас, на наше життя і впливати дуже деструктивно. Так що от про емоції десь коротенько так.